Так, для того, щоб зробити собі штуку, нам ось такого роду, нам достатньо придбати LilyGo з лорою. От, всередині там в мене звичайний акумулятор 18650 підпаяний. Все, досить просто. Далі потрібно цю всю штуку під'єднати по USB. Ось таким чином це виглядає. Після чого нам потрібно перейти в флешер, вибрати будь-який з доступний девайс з цього списку. В даному випадку це LilyGo ось такого виду. Вибираємо потрібну прошивку, стабільно працює, ну, ось ця бета, вже протестував. Далі натискаємо Flash, Erase, Bundle Web UI. Щось я вже перепрошивав перед цим. Робимо Start Over, Erase. Далі нам потрібно вибрати пристрій. Ось він у мене так виглядає. Під'єднуємося. Натискаємо кнопку, все, пішла прошивка. Чекаємо, доки прошиється. Прошивається вона досить швидко. Це займе там якихось 2 хвилини. Все, пише, що complete. Пристрій виглядає ось таким чином. Далі що потрібно зробити? Взяти телефон, натискаємо плюсик. Одразу він висвічується AE, вон є назва його. AE58, AE58. Натискаємо. Пропонує створити пару, бо з'єднуються вони по Bluetooth. Вводимо пін-код. Ввели пін-код. Далі ця вся штука має з'єднатися. З'єдналися. Далі нам потрібно перейти в налаштування.
Змінити назву. Після зміни назви треба буде налаштувати саму LoRa. Чекаємо, доки відновиться з'єднання. Під'єдналось. Якщо у вас без кнопок, без нічого, вам потрібно ще буде в дисплеї зайти, налаштувати ось тут карусель, щоб у вас просто перегортувався кожні, наприклад, 5 секунд ваш дисплей. Все є. Єдиний мінус, що інколи він перезавантажується для збереження налаштувань. Заходимо, налаштовуємо LoRa. Тут ми ставимо галочку, щоб він міг транслювати постійно. Hop Limit ставимо, наприклад, 5. Можна і більше. Давайте я зроблю ось так. О, я не зберіг. Це є проблеми. Давайте поставимо 10. Тут галочку ставимо. І потрібно вибрати регіон. Україна 433. Все. Зберігаємо. Робимо надіслати. Перезавантажується. Є готово, є ось пише заряд нашої батарейки. Працює карусель, тобто перелистується. Також можна збільшити або зменшити тайм-аут дисплею. Там вже в налаштуваннях дисплею досить багато різних налаштувань. В принципі, то є основні, які потрібні для роботи. Якщо вам потрібно створити свій канал, ось заходите в канал і створюєте свій канал. Далі у вас з'явиться Так, ось тут плюсик потрібно натиснути. Натискаємо плюсик, додається канал. Тут же ми можемо ввести ключ шифрування або створити будь-який інший. Після чого з таким же самим є в нас відкритий канал, до якого всі під'єднані. Ось так він виглядає з відкритим ключом. Тобто, якщо перейти, то ось тут через певний час з'являться ноди, які доступні в вашому діапазоні, які знаходяться в зоні досяжності. Якщо хочете свій закритий канал, створюєте в ченелах і працюєте. В принципі, це от вся складність налаштування прошивки цих модулів. В цьому все. Якщо якісь питання, задавайте в коментарях.